Мені стало інтересно, що це за конфети ось. Дивіться, ми купили такі, я ніколи їх не пробувала. Це Ростік захотів, коротше. Ну, я зараз вам їх покажу. Ось дивіться, вони так виглядають, бачите? Цікаві мені стали. Я думаю, дай попробую теж. Ось вони, мабуть, тут з різними вкусами. І так, я хочу попробувати оце ось зелененьке. Відкриваю. І так. Якраз і вам скажу своє мнення, чи вони мені понравилися, чи не понравилися. Ммм, пахнуть. Ну, пахнуть арахісом. Горіхів у цих конфетів дуже мало. Знаєте, м'яке воно. М. Е, на вид похоже, як ото, м, знаєте, нанизують оці е, обичні горіхи і в якусь, коротше, смесь замотують, а потім на оцих вірьовках, коротше, сушать. Я забула, як воно називається. Знала і забула. Ну, пахне. М, а на вкус теж таке саме, як і... Я просто забула, як воно називається, оці солодощі такі, що цей. Угу. І якщо хто любить цю штуку, то це все нормально. Бачите, тільки тут горішки арахіс, ну і горішків маловато. Ну, таке нормальне. Мамці не понравилося. А мені непогано.